Бля. А куди ж, йоу? Ось сьо, блядь.
Стій, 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 стій!
<clears throat> Заебись. Дивимося.
Прикрий мене!
5 патронів осталось. Оп.
Я за тобою.
Підожди, бля.
Роби, що треба.
А з цієї волини ми зараз можемо їх розкидати жорстко. Йобаний рот, блядь. Де він, сука? Ого. Уб'є хоч когось, блядь? Чи мені всіх убивати, як обично? Ай! Отдихає. Ого, блядь. Бам. Воно в хаті тип, диви, блядь. Одна голова торчить, блядь. Хай тільки вигляне. Як жахну йому щас. Ну. Ой, блядь. Каску зніс. Отъебись. Куда мы лізем, блядь? Ай, блядь. Та хто жахає, блядь? О, диви, що то є тут. Але не патрони, блядь. О, чо зброя лежить?
Обережно!
Та ебать, нихуя себе! <clears throat> Пизда. Ой, блядь. Хотів я топором заебашить, блядь. Мене заебашив, блядь, тип, сука. Тупорила хуйня, блядь. Лежать. Ой, блядь, з самого начала, сука. Куди ти йдеш, блядь? Нікуди ти вже не йдеш. Вилазь, дура. Поняв. А поняв, поняв, блядь. Ще раз, виглянь. Ой, блядь. Ну хто жахає?
Бля, тут типа блутнуть би. Ого. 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 О, ебать, ніхуя ся. <clears throat>
Прикрий мене!
Та ебать, я кудись виліз не туди, блядь. Пизда. Іди отдохни, Валера.
Прикрий мене! Я йду! Я прикрию!
Я тоже йду, блядь. Опа, чую. Ти отдохни, блядь. Куда ти зібрався? Що, на руках хочеш? А! Пацюк єбаний! Ти поняв? Каже, давай на руках, блядь. Ти ебать. А, аптечку не можу создать.
Це всі.
Ебать тип, криса єбана, блядь.
Повертаємось до коней.
Підожди, куди повертаємося, блядь? Куди повертаємося? Немає ні хіла, нічого, блядь. Вау, один патрон, блядь, ніхуя себе. Бачу, ігра на патрони, ну тупо щедра насправді. Мені прям дуже подобається. І, сука. Кіно, блядь. Ай. Ну да, хп нема, тупо одна тичка рандомна. І отдыхаем. О, ну сейчас може скрафтим. Та є же. Сейчас одну создамо. Давай, юзай сразу. Ну, нормально сейчас. Пів кабінета отхилим собі. Каже, вертаємось до коней, бля. Бля, ну але що. Ой, підожди, тут ще щось ось лежить. О, чуть-чуть хіла ще. Може, патрони якісь? Ну, так, по злому, да, чуть-чуть. Я хочу туди воно піти, в ту сторону. От куди ми прийшли, не хочу. Хоча, можливо, ми прямо сюди і вийдемо. Бля, ну таке як назад треба в будь-якому випадку вертатися, да? Ладно, сука. <clears throat> Зараз візьмемо коників і поскакаємо далі. Подивіться. Оп. А другий де? О. А залізти як?
Тільки як мала отут пробігла, тоже вопрос имеется. Ну, прикол.
Йо.
Йо, сам ти йо.
Сліди ведуть сюди.
Да це я без тебе поняв, що вони сюди ведуть.
Сподіваюся, вона в безпеці.
Не сліпий так-то. Йо. Каже йо. Блять, а може. Може туди побігти? Щас скаже, там тупік. І прийдеться назад бігти. Газу, газу. Цокни її там, хай швидше газу дає. Ясно, не хоче. Воно халабуда якась.
Поглянь, там ранчо. Це її кінь, має бути там.
Ранчо. Бач, подруга забрела, конечно, далеко.
Схоже, чисто.
Ось все, що то є. Вот. Прив'язуй коника. <clears throat> Ой, блядь.
Будь обережний.
Елі!
А ну так, щас прийду, піду, візьму Energizer собі, бо цей закінчився. Йоу. Так, Energizer взяли. Холоднесенький, щас ми його бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Так. Що в нас тут? А?
Елі!
Шукать Еллі. Я на горі, каже.
Господи.
<clears throat> Побудь, побудь.
Побуду насторожі. Вам, мабуть, треба поговорити.
Да, я полутаюся тут. Якщо тут є вообще що лутать, бо тупо, ну, пустий бігаю.
Так, ну нагору встигнем. Бля, ну тут таке як вообще тупо хата пуста, да? Ладно. Бог з ним. Бля, ще й найти надо туди. Йоу. <clears throat> О, диви, що то єсть. Ух ти, Zero Point, каже. Бук 12. Ніколи не звертав уваги, які ми до цього бук піднімали. Бля, де вона ділась, сука? Йоу! О, блядь, скотча повно. Ти подруга діл, тут погоду. Ні. Ванна. О, на аптечку. Та єжа. Так, може тут ще що? Ні, тут ніхт. Ось тут ця подруга. Чилить. <clears throat>
Це справді усе, що їх хвилювало? Хлопці, фільми, яку сорочку вдягти та яку спідницю вибрати.
Про що це вона взагалі розмовляє? Про що йде мова?
Дивно.
Не розумію.
Вставай, ми йдемо. Хочеш?
Взяла якийсь блокнотик.
А якщо я не хочу?
Ну, прийдеться.
Ти хоч уявляєш, наскільки ти важлива? Га? Ось так тікаєш, наражаєш себе на небезпеку. Це було так тупо.
Ну, тоді ми обоє розчарувалися.
<clears throat> Зараз поставимо
Чого ти хочеш від мене?
Визнай, що увесь цей час ти хотів мене позбутися.
один павербанк на зарядку від іншого.
Томі знає цей район
Бам.
Та до сраки.
краще. Вибач, але я довіряю йому більше, ніж собі.
Годі мені заливати.
Ага.
Чого ти так боїшся?
Та що?
Що я закінчу як Сем? Я не можу заразитися. Я можу подбати про себе.
Скільки разів ми могли загинути?
Але, як бачиш, ми досі живі.
Повезло.
І тому зараз тобі краще бути з Томі.
Томі.
Я не вона.
Що?
Ніхто.
Марія розказала мені про Сару, і я.
Елі!
При чому тут Сара вообще?
Ти йдеш по дуже тонкому льоду.
Мені шкода твою доньку, Джоеле. Але я теж втрачала людей.
Ти і близько не уявляєш, що це таке.
Усі, геть усі мої близькі або померли, або покинули мене.
Так а я ось, йоу.
Усі, крім тебе, клятого придурка.
Ну. Хочеш, щоб і я помер, мабуть, да?
Тому не кажи, що з кимось іншим мені буде безпечніше, оскільки мені буде ще страшніше.
Твоя правда. Ти не моя донька.
Ну, справедливо.
І я точно не твій батько.
Тоже справедливо.
Далі наші шляхи розходяться.
Блядь.
Приготуйтеся, у нас гості.
Та патронів нема, блядь. Які гості, сука.
Там двоє.
Усередині ще.
Ну да. Чим дефаться? Трьома патронами, блядь. Ось. Чотири патрона, блядь. У мене ще лук є, ладно. Він Епштейн. Так він не батя, він Епштейн. Ну це ми знаємо, що він не батя. Воу! Іди зачилься, дружок. О, плюс один патрончик. Так, ну ми з топора таке як можемо поклацати їх чуть-чуть тут, ні? О, сюди тип, диви, блядь. Єбать, щас його за жопу піймаю. Ать! Мачете? Бля, ну, блядь. І тут, і там по три патрона. А не може каже на насип. Блядь, я так жду. Ти просто не представляєш все. Ну це що в резіку.
Назад.
Що в резіку, що тут. По три патрона в мене по дефолту. Бля, ну хоча б одного жахнуть тупо. Так, а де вони, сука? Зараз ми оцього заїбашим. Він тут саменький, блядь. Отут, а отак в уголку, блядь. Щоб ніхто його не побачив. Блядь, мене побачили, сука. Бля, ну. Ну з дробовика їх тупо жахну.
У нас тут труп! Розсиптеся!
Пізда! Один патрон остався, блядь. Ну, пиздец тобі, сука. Я щас нахуй. Отдихни, блядь. Тупо три патрона. Так якийсь тип бронірований.
Так.
Диви, о.
У будинку все.
Вертаємося до коней.
Ладно, хоч 5 патронів насипало тупо. Бля, їбать, це кіно якесь з цими патронами. О, бля, тут щось було тільки що. Ну нет. А що там, один патрон, що він собрався стріляти?